Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Дійсно, вся слава належить нашому Господу, нашому Богу, який зробив все для нас, щоб ми мали спасіння. Правда ж? Він зробив все і навіть більше, щоб ми не, можна сказати, не докладаючи нічого від себе такого прям надзвичайного, що ми просто можемо прийняти нашого Господа в своє серце, що для цього потрібно? Щось купити, продати, щось зробити, якийсь, пробігти марафон якийсь, чи ще щось, чи треба прийти десь якесь, там, поїхати в Ізраїль до стіни тої плачу, чи ще кудись. Ні, правда ж? Ми можемо отримати спасіння де? Будь-де, правда? Будь-де, і є для цього якийсь відведений час там у дні чи тиждень? Ні, правда ж, немає ні дня, ні часу, ні місця, де б ми не були, в любу пору року, у любий час, у любий день тижня ми можемо отримати спасіння, прийнявши нашого Господа. І слава нашому Господу за те, що Він зробив все для нас, щоб ми мали можливість отримати це спасіння. І, знаєте, сьогодні хотів би привітати вас із чудовим святом Трійці, да? Бо я так собі розмірковував, от Трійця. Когось, як то кажуть, убрать, да, із Трійці, була б ця повнота, було б це яка гармонія, був би наш шлях до спасіння можливий, навіть так хотів би сказати. Я так собі розмірковував, якщо розділити трійцю на кожну особистість, якщо когось одного не буде, то і спасіння не буде. Бо кожен відіграє дуже важливу роль у нашому житті для того, щоб ми могли спастися. І хотів би зачитати вам Євангелія від Івана, 16 розділ із 7 вірша. Та я правду кажу вам, <clears throat> краще для вас, щоб я пішов, бо як я не піду, утішитель не прийде <clears throat> до вас, а коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде він, світові виявить про гріх і про правду і про суд. Тож у гріху, про гріх, що не вірували у мене. Ми бачимо, що сам Ісус Христос говорив, що учні хотіли, щоб Він ішов. Всі хотіли, щоб Він залишився. Да? І знаєте, я так на секундочку собі, ну от залишився Він і Знаєте, він же ж не міг бути з ними, да? Він прийшов виповнити определенну місію, да? Щоб звершити викуплення, постраждати за кожного з нас, щоб ми мали викуплення в його крові. І він звершив свою місію, щоб ми мали відкуплення від наших гріхів і прощення наших гріхів, і мали в Ісусі Христі спасіння. І він пішов, каже, і він багато разів учням говорив, що я маю піти. А для чого піти? Щоб прийшов той Дух, да, утішитель, який буде вас потім по життю наставляти. Бо Ісус, будучи в тілі, Він не міг наставляти одночасно весь світ, правда ж? Він ось був з учнями, він їх міг наставляти, перейшов у другу місцевість, там міг наставляти, але одночасно всіх міг він наставляти. Ну, він був обмежений тілом. І він каже, краще, щоб я пішов. Тоді ви зможете мати це наставлення, де б ви не були, де б ви не знаходились, і в якому би ви кінцю землі не були, всі будуть мати можливість бути наставляємі через Духа Святого, через Слово Боже. І хотів би також відкрити це місце Дії святих апостолів, другий розділ, і зачитати з першого вірша. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони ододнувши знаходились у купі. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнився весь той дім, де сиділи вони, і з'явились їм язики поділені, немов би огнені, так на кожному з них по одному осіли. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні, від усякого народу під небом. А коли цей гомін зчинився, зібралася безліч народу та й диву давалися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляють їхньою власною мовою. Всі ж побентежилися та й диву давалися, та й казали один до одного: хіба ж не галілеяни всі оці, що говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народилися? Ми бачимо, що тут зчинилося таке чудо, да, що учні отримали, зійшов Дух Святий, і отримали вони такий дар, щоб говорити на інших мовах, правда? І що люди диву давалися, що ми прийшли там із других країн, там, де говорять зовсім другими мовами, і ми чуємо власну свою мову. І знаєте, бо є, що я такі чув вислови, що а ти можеш говорити іними мовами?
Кажу, ні. О, а то задумайся, чи є, зійшов на тебе Дух Святий, чи не зійшов. Знаєте, в цьому є підтвердження, я їх потім зачитаю, що не тільки Дух Святий являється в людях, що ти можеш говорити іними мовами. Бо ті інні мови, про які говорять, часто люди їх не розуміють, навіть що говорять, і немає їм перекладача. А тут ми бачимо, що відбувається. Що вони отримали Духа, да? Вони почали говорити другими мовами, і не такі, що люди не розуміють. А для чого вони їх отримали? Бо люди прийшли із різних куточків землі, як ми читаємо, і вони говорять другими мовами, і учні почали говорити тими мовами, які могли б розуміти ті люди. Бо якщо вони говорили іними мовами, які б не розуміли ті люди, то яка б користь була, да? Як в Слові Божому є написано, що яка користь, каже, ніякої би не було користі. І вони говорили іними мовами для того, щоб люди могли зрозуміти те, що учні їм доносили, а учні їм доносили що? Звістку спасіння. Звістку спасіння, яку їм приніс Ісус Христос, і не тільки приніс, а і розказав, і показав на ділах своїх, як ми можемо отримати те спасіння, як ми можемо, довіряючись Господу, мати це спасіння. Хотів би зачитати перше послання до Коринтян, 12 розділ із 7 вірша. 12 розділ із 7 вірша. І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному бо Дух дає слова мудрості, а другому слово знання тим же Духом, а іншому віра тим же Духом, а іншому дари вздоровлення тим же Духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнання духів, а тому різні мови, а іншому виявлення мов. А все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Ми бачимо, що не можна зациклюватися, ага, якщо ти не говориш іними мовами, все, нема на тобі Духа Святого, да? Не зійшов на тебе, якось покаявся неправильно, якось прийняв Господа неправильно. Ми бачимо, що у першоапостольській церкві, хто приймав Господа в своє серце, автоматично що відбувалося? На нього сходив Дух Святий, правда ж? Бо читаючи Старий Завіт, там сходив Дух Святий на определенну таку дію, коли Бог хоче використати людину, і Він давав Духа Святого, щоб вона здійснила той план, який задумав Господь. А тут уже ми бачимо, що хто приймає Ісуса в своє серце, Дух Святий сходить і наставляє. Ми ось були прошлий тиждень в Петроострові, і мій папа говорив проповідь про Двох духів, які говорять постійно. Один, як то кажуть, сидить на одному плечі, одне говорить. В кожному в житті, да, є завжди, як то кажуть, стоїмо ми перед якимось вибором. Зробити отак, чи може так, тут якась така лукава стежка, чи можна отак, але тут буде легше і краще, або простіше і швидше, да? Чи довіритися Господу і, як то кажуть, от як Бог усмотрить, да? Але ж так хочеться те, щоб, знаєте, досягнути якоїсь мети. І знаєте, завжди звучить два голоси, так само, як і у раю Адаму Єві. Вони чули голос Божий, правда ж? Чули те, що їм говорив Господь, все. Але також і Єва й чула другий голос, правда ж? Підійшовши до дерева пізнання добра і зла, вона чула другий голос і спокусилася. І, знаєте, я хотів би, щоб ми завжди трималися за нашого Господа, трималися за те, що нам говорить Господь, те, що від нас хоче Господь, бо Він подобає всієї слави, Він хоче, щоб ми мали життя вічне. Він як з самого початку зробив, створив цей світ, посадив людей в Едемському саду. І він хотів, щоб вони там, їм було тяжко, погано, да, щоб вони якось утруждалися сильно, щоб їм було там недобре. Ні, він зробив все для того, щоб вони просто жили і раділи, і насолоджувалися в Господі тою красотою, яку він зробив. Але через це гріхопадіння ми також маємо, як то кажуть, те, що маємо, але Господь нас ніколи не залишає. І навіть будучи Ісус Христос на цій землі, Він каже, я піду, але я вас не залишу, правда ж? Ніхто не останеться залишений, чи я вам пошлю Духа Утішителя, який буде повсякчас із вами і буде вас підкріпляти. І знаєте, <clears throat> бо так багато, ну, буває ж так спілкуєшся, то, ну, це був Бог, а може такі думки будуть, що, ну, Ісус Христос з'явився коли? Коли народився, да? 2000, там, більше як 2000 років тому. А Святий Дух коли появився? Коли Ісус пішов? Ні, знаєте, читаючи Слово Боже, відкриваючи першу книгу Буття, ми читаємо такі слова з першого вірша. На початку Бог створив небо і землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею землі. Ми бачимо, що з самого початку, коли Бог творив, да, землю, уже Дух Святий був. Дух Божий був, і навіть коли ми читаємо, коли створювалась людина, і сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Створімо. Тобто ми бачимо, що він не говорить, що от створю я людину, Створив я сам землю, але написано, що створімо ми разом за образом нашим і за подобою нашою. І знаєте, також ми можемо думати там, ну, тут говориться про Бога і про Духа, да? А де ж Ісус Христос? Також в посланні до Євангелія від Івана, на самому початку ми можемо читати: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог був Словом». І далі, читаючи, ми можемо розуміти, про кого тут описується, що тут описується, про кого? Про Ісуса Христа. Там про світло говориться, да, про Слово, що Ісус з'явився, да, як Слово на цій землі, але Він не з'явився тоді, коли Він народився в тілі. А Він був споконвіку було Слово, і Слово було в Бога. Ми маємо, бачите, можливість таку бачити у Слові Божому, що Бог був триєдиний із самого початку. І дуже важливо, щоб воно триєдине було і в нашому житті, щоб ми розуміли, що Бог є батько, да? Бог є Творець, Бог є, як батько, Він панує над усім. Ісус Христос, ми не можемо розділяти, що це не Бог, там, чи Ісус Христос не Бог. Ми багато місць можемо знаходити, що Ісус Христос є Бог, да, і Дух Святий є Бог. І що Бог є як Творець, Ісус Христос з'явився на цій землі для чого нам?
Спаситель.
Щоб ми мали можливість, да, побачити, як думає Бог, про що Він думає, Творець Батько, щоб, знаєте, прийшов у тілі, щоб нам показати себе. Бо ми можемо, так як говорити, ну от повітря ж є, яким ми кисень, яким ми дихаємо, ну ми ж його не бачимо. От, і знаєте, може, тако люди собі також задавалися питанням, ну Бог є, ну ми ж його не бачимо. От Він їм і показав себе в Ісусі Христі, що Він прийшов на цю землю, поступав, говорив, навчав, і ми можемо бачити Бога, да, в Ісусі Христі, як у тілі. Він нам прийшов показати себе. І не тільки показати себе, але і навчити нас, що ми, дивлячись на нього, правда ж, коли ми вже щось, я просто ось також як ремонтую автомобілі, знаєте, заїжджає якийсь новий автомобіль і щось таке, ну не таке, як там колодки поміняти чи шини поміняти, але щось таке, як десь у двигателю щось треба там замінити, якісь шестерні і тому подобне. У кожної машини є якісь свої особливості. Є мітки, там все як потрібно виставляти. І перед тим, як то кажуть, так я все розумів, як що робиться, що за чим ставиться, що для чого в машині знаходиться, але оці особливості, ти заходиш і дивишся, і коли ти вже побачив, як це робиться, Тобі набагато ж легше це зробити, правда ж? От і ми, бачачи Ісуса Христа, як Він поступає, ми також уже нам набагато простіше розуміти, ага, отак робив Господь, значить так і я повинен робити, отак поступав Господь, значить так і я повинен поступати. Бо, знаєте, часто люди бува говорять, що та, хто там бачив, хто знає, да? І я буду робити, як я хочу, як я знаю, бо хто там бачив, хто знає, як потрібно. А тут ми можемо і бачити, і знати, і прослідковувати, і навіть більше у Слові Божому говориться, якщо б усе описувати, те, що робив наш Господь Ісус Христос на цій землі, то що не хватило б? Не хватило б ні книг, ні бумаги, да, щоб все описати до кожної такої. І ми розуміємо, що те, що ми бачимо, це тільки верхній слой того всього, що робив Ісус Христос. Я б хотів би, щоб ми завжди довірялися нашому Богу, бо Він подобає все і хвали. І також, як Ісус Христос пішов, Він послав, да, свого Духа Утішителя. Духа, який наставляє нас повсякчасно, через якого ми можемо отримати спасіння, який говорить нам, що ми неправильно поступаємо. Бо буває, людина навіть в церкву приходить і що говорить там? Ох, я вже не можу, от мене вже все, вже, я вже не хочу, нічого не можу. От чого вона прийшла в церкву? І за те, що їй дьявол сказав, ох, так тобі погано, йди в церкву, навірно. Ні, йому сказав Дух Святий, каже, людино добра. Ну, це я так образно, але людина таке собі розуміє, що от, як то кажуть, совість говорить, да? Також Дух Святий через совість говорить, через душу, от людині погано, вона ж должна шукати Господа. І Дух Святий говорить, людино добра, йди у церкву, йди до Бога, шукай Бога. І людина приходить. Я б хотів би завжди, щоб ми довірялись нашому Господу, славили нашого Господа, бо йому вся належить слава. І, знаєте, Дух Святий відіграє дуже важливу роль у нашому житті, бо, знаєте, навіть написано у Слові Божому, хто похулить Бога, хто похулить навіть Ісуса Христа, тому що проститься чи ні? Проститься, правда ж? А хто похулить Духа Святого, тому не проститься. Знаєте, я б хотів би, щоб кожен із нас запам'ятав це в своєму житті і розумів, що Як то кажуть, із цим жартувати не можна. Щоб ми завжди тримались за нашого Бога і довірялись, бо йому вся належить слава і хвала. Будемо молитися і в наших молитвах будемо звертатися завжди до Господа, щоб Він підкріпляв нас, не залишав нас, і щоб ми завжди тримались за Його руку, щоб нас Дух Святий, який злинув на учнів, працював і в нашому житті, щоб могли ми також попрацювати для нашого Господа. Амінь. Помолимося.